Крокуємо далі, продовжуємо заготовляти лікарські рослини. І як ми бачимо, зараз тут є багато от, деревію, багато є безсмертника. І зустрічаємо далі частіше таку рослину, яка також всім відома, яка використовується і в лікуванні, в офіційній і в народній медицині особливо, яка є, от бачимо, з такими нас зустрічає при дорозі такими гарними блакитними квіточками, на яких полюбляють сидіти бджілки, вона є медоносом. Це рослина цикорій, цикорій звичайний. Ця рослина, вона популярністю користується, звісно ж, заслуженою при лікуванні такого захворювання, як цукровий діабет, тому що ця рослина містить у своєму складі велику кількість інуліну. Інулін – це є діюча речовина, от у людському організмі це інсулін, підшлункова залоза, а вірніше в хвості підшлункової залози містяться островки Лангерганса, такі острівці клітини, бета-клітини їх ще називають, які виробляють інсулін. От інсулін, він е, приймає участь в обмінних процесах, він є енергетично такою е, діючою речовиною в нашому організмі, важливою. Він є надзвичайно, тобто вуглеводний обмін, звісно ж, вуглеводний обмін здійснює печінка, і цей інсулін виробляє підшлункова залоза, і от коли це порушуються ці процеси, то виникає таке захворювання, як цукровий діабет. От особливо, коли людина перехворіла або хворіє панкреатитом, має хронічний панкреатит, коли порушується робота печінки, коли саме вуглеводний обмін печінка не в силі здійснювати в повному обсязі, так як повинно продукувати той самий глікоген, який є нормаль, ну, такою речовиною діючою для того, щоб засвоювався інсулін. І от в такому випадку нам на допомогу прийде цикорій. Рослина інуліновмісна, рослина містить інулін. В людському організмі це інсулін, а у рослинах це є інулін. І от коли ми використовуємо, то ми поєднуємо цю рослину. Звісно ж, можна це використовувати надземну сировину, яку ми ось так заготовляємо, десь на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від землі в квітучому виді. Ми її сушимо. Звісно, в нас вона входить, але це корінь цикорію, входить в діабетичні краплі, які ми користуємося для лікування діабету, тобто входять туди ще рослини Також інуліновмісні, це і оман високий, корінь лопуха, корінь кульбаби, входить також чорниця, пагони чорниці у діабетичні крапельки. Але цикорій, він також його доцільно використовувати, додавати в збори для лікування печінки, для лікування запальних захворювань підшлункової залози, при панкреатитах, особливо при хронічних, коли ми поєднуємо цей цикорій наш, травичку цикорію із травою чорнушки дамаської, яка містить нігелін. Нігелін – це фермент, який покращує травлення і зменшує навантаження на підшлункову залозу при хронічних панкреатитах. І коли ми додаємо до тієї рослини, до чорнушки дамаської, додаємо траву цикорію, то крім того, ще буде протизапальна дія, і крім того, от особливо коли є гострі захворювання, коли є, загострюється цей хронічний панкреатит, то саме таке поєднання, воно є дуже хороше, і загострення, воно швидко лікується за допомогою цих рослин. Тобто ми беремо в однаковому співвідношенні, наприклад, ми по сто грамів чорнушки дамаської і трави цикорію звичайного, і беремо, висушуємо, і для приготування збору ми беремо дві столові ложки на пів літра окропу, заливаємо, настоюємо тридцять-сорок хвилин, проціджуємо і вживаємо по сто-сто п'ятдесят мілілітрів три рази на день за двадцять-тридцять хвилин до вживання їжі. Також цикорій використовується в зборах для лікування цукрового діабету. Це, наприклад, ми користуємося травичкою цикорію, от яку ми сьогодні заготовимо, і будемо готувати збір для діабету, для лікування цукрового діабету. Ми візьмемо траву козлятника лікарського або галега офіциналіс, ми візьмемо чорнушку дамаську, ми беремо глід, беремо листя шовковиці, тому що листя шовковиці, воно містить амінокислоти, дуже важливі. Всі ті амінокислоти, які можуть бути цінними для людини, вони є в листі шовковиці. Особливо це для лікування цукрового діабету. Ми знаємо, що коли нестача таких, нехватка в організмі амінокислот деяких, то це також може бути причиною. Ми беремо листя суниці, беремо листя берези, які є джерелом хрому, і, звісно ж, оцей наш цикорій, травичку поєднуємо ми і використовуємо також у зборах. Також можна взяти в рівних співвідношеннях всі ці компоненти. І для приготування настою ми беремо дві столові ложки також на пів літра укропу, настояли тридцять-сорок хвилин, проціджуємо і вживаємо по третій частинці, це також по сто п'ятдесят мілілітрів, три рази на день за півгодинки до вживання їжі. Звісно ж, поєднуємо ми при лікуванні цукрового діабету. От мене просили в коментарях розповісти, що які ж ще ми користуємося рослини, які ми вживаємо, які є ефективні при лікуванні цукрового діабету другого типу. І, звісно ж, це вже, от як я неодноразово говорила, при лікуванні діабету ми користуємося тими рослинами, які впливають на фактори етіопатогенезу, тобто на е, ті причини, які послужили виникненням цієї хвороби, які є, на які ми повинні вплинути за допомогою лікарських рослин, і тільки тоді буде проходити динаміка. Відповідно, це рослини заспокійливі, це в нас є крапельки номер один, тому що ми використовуємо їх при всіх захворюваннях, де є нейрогенний фактор, тобто це стреси, нервові перенапруження, а стрес – це поштовх до розвитку діабету, особливо це, якщо це хронічні такі стреси, нервові перенапруження, то це все ми лікуємо за допомогою цих крапельок. Збір трав діабетичний, як я вже говорила щойно, краплі діабетичні, де ми поєднуємо рослини інуліновмісні, де входить оцей наш красунчик цикорій гарний, який, подивіться, які блакитні, гарні квіточки, як його полюбляють бджілки, от скільки комах на ньому е, літає, скільки от який він гарний, такий красивий, його тут також дуже багато будемо заготовляти цю рослину. І якщо іще є такий, хотіла б я також наголосити на такому моменті, якщо є у нас цукровий діабет, зараз останнім часом дуже поширений, це постковідний, коли людина перехворіла коронавірусом і виник, пройшло десь тиждень, два, три, і з'явилися симптоми цукрового діабету. І людина пішла, обстежилась, і в неї підтвердився цей діабет. Але ми знаємо, що із анамнезу, що цей, от раніше людина не мала такого захворювання, а постковідний, після перенесеного коронавірусу, цей цукровий діабет, він виник. Тобто в такому випадку ми додаємо ще десмодіум. Десмодіум – це противірусна дія і лікування тоді дуже ефективне. Шановні мої підписники, гості каналу, я бажаю всім міцного здоров'я. Ідіть в природу, заготовляйте лікарські рослини, будьте здоровими, майте завжди в своїй домашній аптечці е, такий Божий дар, який нам дає природа і який послав нам Господь Бог. Це лікарські рослини, які в нас ростуть на нашій території. Росте їх дуже багато, вони дуже гарні, вони є екологічно чисті, тому що от ми збираємо на луках, ми на полях, тобто там, де є ну, чиста така екологія. От бачите, прилетіла бджілка до нашої чистої, гарної, такої красивої, прекрасної рослини цикорію. От як вона старається, як вона, от, о, полетіла. І під цим відео, як і під рештою, є номер мого телефону, по якому ви завжди можете звернутися, отримати консультацію, номер вайбера, на який ви можете скидати свої обстеження, аналізи. Ми можемо переписуватися з вами, при необхідності телефонуйте, замовляйте препарати. В нас зараз є все. Природа дала нам все. До наступної зустрічі.